Друзі, всім доброго дня. Е, Прочитав у Фейсбуці пост одного костопільського політичного діяча, ну, всім відомого як колишнього голову районної ради Костопільської, також відомого тим, що перед виборами дві тисячі двадцятого року навіть з юристом не міг правильно заповнити документи про подання кандидатури на посаду міського голови, через що Т В К не допустили його до виборів. Ну, вірніше, пост на його сторінці, який шерять різні ручні групи, адже навіть бувши на посаді голови районної ради, жоден його публічний виступ не відбувався без заздалегідь написаного тексту на папірці, який писали для нього. Ну, хто писав, я також думаю, більшість прекрасно розуміє. Ну, тому е, писати такий популістичний текст, разом з тим обливаючи брудом всіх навкруги, ну, як на мене, це верх цинізму і лицемірства. Ну, про коаліцію автор даного шедевру пише, як ніби це щось негативне, і називає це узурпацією влади. Так коаліція – це є прояв демократичності країни, коли різні політичні сили можуть домовитись про співпрацю на користь, ну, в даному випадку, Костопільської громади. Чи автор е, посту хоче, щоб і далі наші шановні депутати продовжили е, обливати один одного брудом, як і робить це він? Чи наша громада повинна розвиватись і кудись рухатись? Ну, а апогеєм цього шедевру це є теза про те, що нашу Костопільську громаду котять у прірву. Так наша Костопільська громада якраз була у прірві, коли е, посаду голови районної ради обіймав е, шановний дописувач. І заради збереження себе на посаді, ну, на посаді не була ініційована, е, ініційоване створення Костопільської О Т Г на базі всього Костопільського району, коли була така можливість. Коли були працевлаштовані сотні людей по партійному принципу, більшість якої партії тоді була, ми всі прекрасно пам'ятаємо, представником якої і є наш шановний дописувач. На посади в міському апараті, в сільських радах, все, що стосується комунальних структур. Це було просто сотні людей. І коли сьогодні їх хочуть змінювати на молодих людей, перспективних, які мають бажання щось змінювати, щось робити, які в кінці кінців вміють щось робити. Ми мусимо читати ось цей недолугий допис про якісь політичні переслідування, незаконні звільнення, шантаж. Це просто нонсенс, друзі. Також стосовно е, ситуації з, уже з екс-начальником фінуправління. Ну це також просто показує ще раз сутність цієї людини. Завозити людину в обласну раду для цього виступу, виставляючи її в такому світлі, задля якихось своїх інтересів, можливо, там щось обіцяючи. Це просто вказує ще раз на моральні якості цієї людини і що її керує. Так у нас в Костополі, до речі, є прецеденти про ві-, по відновленню посадовців е, на їхні е, місця, коли вони були справді незаконно звільнені. У нас правова держава, є для цього суди. Навіщо е, це робити, ось е, цей, займатися цим дешевими провокаціями?
Друзі, давайте будемо критичніше ставитись до таких речей і просто оцінювати людей не по дописах замовних у Фейсбуці, а по їхніх реальних справах.